У Житомирі шістнадцятого жовтня біля міської ради та на Майдані Сергія Корольова відбулась акція проти нераціонального розподілу бюджетних грошей в умовах війни. Організатор акції Олександр Швецов говорить, що спочатку треба забезпечити військових всім необхідним, а потім будувати стадіони та класти нову бруківку.
Я думаю, що всі люди, ну всі більш-менш розумні люди розуміють, що це просто тупе відмивання грошей, яке робить влада на цій плитці. Звідки, чому саме під час війни? Тому що зараз ці податки від зарплат наших побратимів і посестер ідуть в бюджети міст. І поки вони можуть грабувати ці кошти, бо з наступного року, наскільки я знаю, ці кошти вже не будуть в бюджети міст йти, вони по максимуму стараються їх відмити. Я впевнений, що ця акція дасть поштовх для того, щоб нашим хлопцям і дівчатам летіли потрібні речі. Я впевнений, що якась кількість дронів по-любому пацанам, нашим посесам полетить. Я впевнений в цьому. Навіть якщо вони не передадуть волонтерам, я впевнений, що вони завтра самі будуть піаритися, показувати, що вони щось передають.
Учасниця акції Аліна говорить, що їй боляче дивитися, як сьогодні, коли військові потребують допомоги, місцева влада займається благоустроєм міста.
Наш тато військовий. В жахливих умовах там, тим паче в наближенні зими, ну, дуже складно дивитись навколо, як далі будують, там техніки не вистачає, а тут вона просто стоїть і працює на благоустрій, який невідомо нам, чи буде взагалі потрібний.
Зараз у нас війна, нам треба е, дрони на військових, а не бруківка.
Учасниця акції Лена говорить, що жителі України повинні об'єднуватися проти будівлі владою стадіонів та скверів.
Кожне місто, кожне село повинно щось робити, тому що військові зараз не можуть там кинути зброю і піти з цим усім розбиратися. А ми, як в тилу, ми повинні їх підтримувати.
Олена говорить, що їй соромно перед військовими за те, що відбувається в місті.
Дуже боляче, боляче на все це дивитися, що там наші найрідніші захищають і ризикують життям, а тут просто безлад. І дуже боляче, як приїжджають військові, бо в мене е, рідна душа теж військова, їм дуже боляче на все це дивитися. Хочеться якоїсь справедливості, якоїсь поваги до людей. Хочеться миру нарешті.
У Наталії загинув син на війні.
Мого сина е, не довезли до шпиталю, він загинув по дорозі, тому що не було машини. Я дивилася пряму трансляцію, е, давали житомиряни запитання Сухомліну, е, чому, чому робиться це? А він говорить, тому що наші воїни повернуться і хочуть бачити красиве місто. А мій син ніколи не повернеться і ніколи не побачить цього красивого міста. Зараз не час.
До учасників акції вийшов житомирський міський голова Сергій Сухомлин.
Український народ організатор.
Містяни, житомиряни міста.
Житомиряни міста.
Давайте, житомиряни міста. Знають житомиряни міста, скільки ми з бюджету міста заклали на е, допомогу військовим, чи ні?
Мало.
Мало.
Мало. Мало.
Мало. А ніхто не знає. Ніхто
Ніхто не знає. Тому що от те, що от бруківку всі бачать.
А для чого та бруківка, ви мені скажіть, для чого? Стадіони.
Після війни! Бруківка після війни!
А для чого бруківка? Для чого?
Ганьба! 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 Ганьба!
У коментарі журналістам Суспільного міський голова розповів, що на сьогодні міська рада витрачає на допомогу військовим за місяць більше грошей, ніж за рік на плитку, і що на реконструкцію тротуарів були закладені кошти на початку дві тисячі двадцять третього року.
В червні місяці на позачерговій сесії зняли сто сорок мільйонів з благоустрою, з доріг, з багато чого іншого, але ті, по яким вже почались роботи, якщо б ми просто призупинили б і, ну, чекали б наступного року, то просто після першого січня експертиза зробила б переоцінку і всі ці роботи зросли б по вартості на мінімум там, на двадцять відсотків. Це ж, це були б додаткові витрати ще з міського бюджету через рік чи через два.
Також із протестувальниками вийшов поспілкуватися і начальник обласної військової адміністрації Віталій Бунечко.
Мене люди запросили висказати, я так розумію, свою точку зору. Я, безумовно, прокомунікую з усіма органами місцевого самоврядування про витрати коштів на військові потреби.
Ця акція – це для того, щоб всі зрозуміли, що не на часі вже закінчилось. Треба вже підніматися, вставати, інакше ми щезнемо не так, як нація, а як країна взагалі.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.